Ви знаєте, до сьогоднішнього дня Гончаренко центр в Кременчуці був закритий. Але з сьогоднішнього дня і з цієї хвилини він відкритий!
Гончаренко центр – всеукраїнська мережа безкоштовних, відкритих освітньо-культурних та волонтерських просторів. Від сьогодні один із таких працює і в Кременчуці за адресою вулиця Перемоги, дев'ять дріб один. У Полтавській області це четвертий центр. Вже відкриті такі осередки в Біликах, Миргороді та Кобеляках.
Сьогодні дійсно ми відкриваємо тридцять шостий Гончаренко центр і саме в Кременчуці. І для мене це дуже важливо, тому що для мене кожне відкриття центру – це, знаєте, як народження дитини. Тому що це такий проект, який ми починали колись давно, перший центр, другий центр. І якщо б мені тоді хтось сказав, що в нас їх буде тридцять шість, я, напевно, б не повірив.
Такі центри не могли б працювати без партнерів, які надають свою усебічну підтримку та сприяють роботі просторів. Одним із таких є й депутат міської ради Віталій Котляр.
Нові знання, нові пошуки себе в цьому суспільстві, мабуть, будуть на користь всім. Це центр для Кременчука буде не як це географічний центр, якась точка на, на мапі Кременчука. Це центр буде об'єднувати всю громаду нашого міста.
Головна ціль проєкту – надихати та надавати необхідні знання людям будь-якого віку для покращення їхнього майбутнього. Тож Гончаренко центр пропонує кременчужанам безліч активностей.
У нас будуть шахи, у нас буде англійська мова, а також правила дорожнього руху. Потім у нас буде нейрографіка, також бізнес-ігри та дозвілля для людей похилого віку. Також планується проєкт ай ті навчання для поранених хлопців, які повернулись і планують здобути собі нову професію.
Освітня програма Гончаренко центрів включає в себе і лекції від експертів у різних галузях.
По освіті я лікар, лікар-педіатр, лікар-нефролог, тому деякі медичні питання, які вводять людину до здорового способу життя, ми будемо висвітлювати. Перше заняття, мабуть, буде про дітей, про їх здоров'я, про те, як його поліпшити можна в загальному сенсі.
Аби долучатися до заходів у Гончаренко центр Кременчук достатньо просто слідкувати за їхніми соцмережами. Там з'являтимуться всі анонси курсів та активностей, на які можна буде зареєструватися онлайн. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.